Після кількаденних опадів дощу знизилася знову температура, як наслідок ожеледиця. Сьогодні, 7 лютого, мешканці Львова скаржилися в соціальних мережах на слизькі тротуари та алеї. Тож ми розпитали, як прибирають комунальники.
Все було добре, я не зауважила, що були якісь такі критичні моменти.
На Шевченка.
По Шевченка.
На Рясне 2 їх. Не було посипано, там не посипано нічого.
Біля фанерного заводу так само не посипано по Шевченка, в сторону на Брюховичі.
Слизько було?
Слизько, так, діти до школи, діти, рахуйте, в садочок. То я мусила брати санки, щоб ту дитину, знаєте, на санках, щоб собі щось не зробила.
Я проживаю в Брюховичах, але там ніхто не прибирає.
Кожна адміністрація згідно територіальної приналежності відповідає за свою територію району. Здійснює санітарне прибирання даних територій.
Щодо графіків комунальників, зранку не було прибрано, тепер вже видно, що справляються. Як цей графік?
Я би не сказав, що не було прибрано. Можливо, було прибрано десь не до кінця, не в повному обсязі, бо то, скажімо, механізоване прибирання. Так, воно цієї ночі люди спрацювали добре. Техніка виїхала ще з ночі, от коли почав падати дощ, що почав спочатку падати і примерзати, при мінус одному вже техніка вся виїхала на територію. Станом на 7 годину ранку територія, тобто вулиці були всі проїзними, в належному стані, посипані. Хідники так, трошки була затримка з хідниками, бо то ручне прибирання здійснює, тобто люди прибирають і дільниці досить великі є в людей, неможливо прибрати за годину всю територію. У кожного двірника є своя норма прибирання. Там на протязі 8 годин робочого дня він прибирає цю норму. У нас проблеми з піскосумішю немає взагалі. Тобто ми закупили достатню кількість піскосумішу, вистачає, щоб до кінця зими можна було себе безпечно почувати, посипати тротуари і дороги піскосумішу.
Тобто все вистачає, все добре?
З піскосумішу вистачає. З техніка, ну яка б не була, там десь можливо і старенька техніка, але в робочому стані виходить із ладу, там, скажімо, під час роботи там, одна-дві одиниці. Ну, вона оперативно ремонтується, далі випускається на дорогу. От зараз в даний час працює всі 10 одиниць техніки. Тобто, ну, вроді би і не видно, що техніка працює. Ну, от дороги, бачите, очищаються, вони, тобто посипані, піскосуміші, таких проблем немає з проїздом.
Слід розуміти, що кожна ділянка в місті, дорога, тротуар чи прибудинкова територія за кимось закріплена. Таких людей називають балансоутримувач, тобто хтось відповідає за безпеку в цьому місці. Існують стандарти, яких зобов'язані дотримуватися. Найпростіший стандарт – це посипання вулиці якоюсь певною сумішю або очистка від снігу. Особа, яка впала, зламала чи не зламала, забилася, розбила власні речі чи щось інше, повинна розуміти, що їй треба належним чином зафіксувати, що мав місце цей випадок. Найпростіший спосіб, очевидний, це виклик 102 патрульної поліції і вимога складання адміністративного протоколу за статтею 152 Кодексу про адміністративні правопорушення відносно посадової особи балансоутримувача тієї ділянки дороги. Очевидно, це найбільша гарантія, якщо винну особу притягнуть до адміністративної відповідальності, тоді потерпілий буде звільнений від доказування вини в цивільній справі. Крім самого факту винності особи, треба зібрати інші всі можливі докази. Наприклад, швидка має бути викликана саме на цю адресу, де стався випадок. Поки очікують швидкої, громадянин, в залежності від того, сам може зробити чи попросити родичів, які прийшли на допомогу, випадкових перехожих, зафільмувати на відео стан дорожнього покриття в цьому місці чи тротуару, особисто себе зняти фото на тому місці, де він впав. Доказуванню буде підлягати, все-таки було очищена дорога від снігу чи ні, тротуар, чи була посипана чи ні. Це немаловажна обставина. Після того, як буде закріплено місце отримання ушкодження, важливе значення має збір доказів про понесені витрати. Дуже важливим є, перше, збирання документів про саме тілесне ушкодження, про операції, належних медичних документів, про витрати на це. Іншими словами, громадянин повинен просити лікаря обов'язково прописувати всі ліки, які вони придбавали. Не так, впав, гіпс, а я решта все куплю в аптеці. Зв'язок між придбаними лікарствами, їх вартістю повинен чітко прослідковуватися в історії хвороби, якщо громадянин лежав в медичному закладі, в медичній карті амбулаторного хворого, якщо він проходив лікування амбулаторно. Тільки в такому випадку можна претендувати на стягнення вартості лікування. Крім цього, громадянин має право на відшкодування витрат, які він поніс на юридичну допомогу. Тобто громадяни повинні розуміти, що вони, укладаючи договір з юристом, повинні дбати про підтвердження витрат, які вони понесли в цьому випадку.
І також громадянин реально має право на відшкодування втрат, які він поніс внаслідок тимчасової непрацездатності. А саме, це є різниця між заробітною платою людини і витратами від органу соціального страхування, які він отримав у випадку, якщо він отримав так званий лікарняний. Можливі і інші витрати, але громадянин повинен думати, як би він логічно це підтверджував в суді. На все потрібен документ. Досвід показує, що частина таких випадків не вартує затрат на майбутнє стягнення. Воно є дороге, тривале. Без належних доказів, як правило, відмовляють в притягненні до адміністративної відповідальності посадової особи, так само відмовляють в подальшому від стягнення коштів з балансоутримувача за неналежне утримання дороги.